Всім доброго ранку. Так, досапуємо вже по третьому разу гарбузи. Наташа меле свиням. Ми з Ігорем цей маленький кусочок досапаємо і закриємо сезон весняний гарбузів. Вже буде закінчено з сапінням. Будемо чекати осені. Так, сезон гарбузів закінчили. Відкриваємо сезон вареників із черешнями. Вишні ще не доспіли, доспівають черешні. Люди варять з клубнікою, але ми таке не любимо. Ми любимо з вишнею і з черешнею. Треба мені повиломлювати у півниках оці цвітоноси. Вони вже перецвіли, вже отакі. Треба виломити. Я бачила в інтернеті, розказували як. Я вторік так робила. І цей рік, щоб його виломати, аж при корінці. Не знаю, що воно допомагає, але дуже гарні розростаються. Є що виломлювати. Ой, яка краса. Стасік знову в горосі сидить. Вже заходить сонечко. Вже стеляться гарбузи. Дивлюся, вже й цвітуть. Це наша болгарка. Так бігом.
Такий маленький і цвіте, наче кабачки. Переживала, що з огірочків нічого не буде. Вони ростуть чим день, тим краще. Тут ось є квіточка є, огірочка нема. Видно, один сорт. А тут ось маленький огірочок. І вже отак. От час проходить. Так бігом все росте, цвіте, перецвітає. Так, дивлюся, вже були. Був хазяїн коло Г Р П, навів порядок, покосив, всередині покосив, стежку покосив, а тут лишив чуба такого. А хто це повинен косити? Від дороги до Г Р П. І далі, і далі, напротив сітки. Чия це територія? Тут не покосяно. Ну тут далі кусочок сусідки, сусідка мала викосити. Він взяв, накидав трави. Тої, що покосив, за стежки взяв, накидав на цю траву. Тепер вибери звідси цю траву, щоб покосити. Раніше, як в мене була теличка, вона тут все випасала і ми прибирали. А тепер чия це територія? Хто це повинен косити? Питання. Чоловік, хазяїн, скільки раз махнути косою, і він не викосив.
Оце тобі газовщики. Я думаю, коло свої, коло свого цього повинен і свою територію обкосювати напроти. Дощу не дочекалися. Так в нас і не було дощу. Чекаємо світло. В десять годин вечора включать. Всім на добраніч і тихої всім ночі.